Вітаю! В ефірі новини. Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину четверга, дев'ятого травня. Дивіться далі у денному інформаційному блоці. Продавив москітну сітку і випав із четвертого поверху. У Сарнах загинула трирічна дитина. Про подію до поліції повідомили медики. Правоохоронці встановили, що близько дев'ятнадцятої двадцять хлопчик перебував в кімнаті, доки його мама на кілька хвилин відійшла на кухню. Дитина вилізла на підвіконня, продавила москітну сітку та випала із відчиненого вікна на асфальт. Із кататравмою і раптовою зупинкою кровообігу хлопчика доставили до Сарненської Це Ер Ел, втім, попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати його не вдалося. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Поліцейські вкотре наголошують батькам, якщо у приміщенні перебувають малолітні діти, відкривайте вікна лише на провітрювання та не залишайте діток без нагляду. У Рівненському районі вогнеборці ліквідували пожежу у приватному господарстві. Вчора близько одинадцятої на спецлінію сто один надійшло повідомлення про займання в селищі Гоща. Вогонь встиг знищити тридцять метрів квадратних покриття житлового будинку та пошкодити перекриття на площі сорок метрів квадратних. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. У Рівненському районі горів автомобіль. Внаслідок пожежі був травмований чоловік. Вчора по обіді до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння автівки в селі Велихів. За вказаною адресою вогнеборці виявили «Мерседес-Бенц», який був повністю охоплений вогнем. Під час пожежі отримав опіки чоловік, його в стані середньої важкості госпіталізували в Сарненську центральну районну лікарню. Загалом за минулу добу рятувальники Рівненщини ліквідували п'ять пожеж та три рази надавали допомогу населенню. У ботанічному заказнику Рівненщини лісоруби знищили дерев на понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. В урочищі Вижар, яке входить до складу Природно-заповідного фонду України та перебуває у віданні Володимирецької селищної ради, виявили незаконні рубки дерев різних порід в кількості п'ятсот п'ятдесят дев'ять штук. Розмір обрахованої екоінспекцією шкоди становить шістдесят шість мільйонів двісті сорок дві тисячі двісті шістдесят вісім гривень. Наразі особи, причетних до злочину, встановлюють поліцейські. Урочище Вижар – ботанічний заказник місцевого значення, створений тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Це ділянка болота, де зростають рідкісні рослини.
На головному майдані Рівного провели в останню дорогу двох військовослужбовців, які загинули на Донецькому напрямку. Життя п'ятдесятитрирічного майора Олега Маслянка обірвалося двадцять п'ятого лютого, а тридцятидворічний старший солдат Дмитро Лопатюк загинув першого травня. На прощанні із захисниками побували наші журналісти.
Більше сотні рівнян, ставши на коліна, зустріли двох героїв-земляків, які повернулися до рідного міста на щиті. У боях з російськими окупантами на Донецькому напрямку загинули п'ятдесятитрирічний майор Олег Маслянко та тридцятидворічний старший солдат Дмитро Лопатюк.
В кожного по щоці тече сльоза. Ми прощаємося з рідними синами святої України, які ціною свого власного життя здобувають перемогу.
Олег Маслянко народився у столиці Азербайджану Баку, а зі здобуттям Україною незалежності переїхав до Рівного. Усе свідоме доросле життя чоловіка було пов'язане з військовою службою. Упродовж останніх років, перебуваючи у зоні бойових дій, Олега нагородили численними нагородами. Офіцер брав участь в обороні Бахмута, удостоївся нагрудного знаку «Срібний хрест» від головнокомандувача Збройних сил. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні та друзі, колишні побратими по службі.
п'ятнадцяте шістнадцяте ми відслужили, все добре. Потім він підписав контракт, був на Тучинському полігоні. Написав рапорт і добровільно поїхав на передову.
Дмитро Лопатюк народився у Рівному, закінчив місцеву одинадцяту школу із золотою медаллю. Потім було навчання у Київському університеті Шевченка, строкова служба в армії та робота програмістом. У хлопця було багато планів на життя, на заваді яких стала війна.
Дуже він невідказний, дуже такий хороший, що скажеш, попросиш. І він завжди допоможе. Завжди, це такого не було. Ми працювали в бухгалтерії, і він, знаєте, як, він дуже розумний хлопець. І як щось треба, він прибіжить, бо вони близько жили там біля роботи. Що я можу сказати? Дуже шкода. Такі хлопці, що гинуть на зараз. Ні за що.
Поховали Олега Маслянка та Дмитра Лопатюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Авдіївському напрямку загинув громадський діяч родом із Гощі Олександр Машлай. сорокарічний військовослужбовець поліг сьомого травня поблизу селища Желанне. Олександр у складі двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону брав участь у наступі на Роботине. З жовтня весь час без ротації тримав Авдіївський коксохім, а потім Бердичі. А на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу обірвалося життя Івана Туріцького тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Поховали його сьогодні, дев'ятого травня, у селі Спасів. Світла пам'ять героям.
У Вараші судили чоловіка, який знущався над матір'ю та вкрав побутову техніку. тридцятисемирічний зловмисник систематично вчиняв психологічне насильство щодо своєї старенької мами. Зловживав алкоголем, поводив себе агресивно і постійно вимагав гроші. Старенька страждала від образ нецензурною лайкою та погроз фізичною розправою. Крім того, скориставшись відсутністю матері вдома, зловмисник поцупив у неї телевізор та мультиварку, які здав до ломбарду. Неодноразові притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності не змінили його поведінки. Наступні п'ять років чоловік проведе за ґратами. Хотів красти огірки з помідорами, а з підвалу вибратись не зміг. Днями до поліції звернулася жителька села Костянець. Вона виявила у підвалі свого будинку невідомого. Зловмисник пробрався у приміщення через вікно і звідти виклав усю консервацію господині, а саме сто сорок три банки. Однак вилізти із підвалу тим же шляхом не зміг, адже заблокував собі вихід краденим. Двері були замкнені і виходили у будинок. шістдесятичотирирічного жителя села Новостав затримали та повідомили про підозру. Нині він перебуває в слідчому ізоляторі. Чому пішов на злочин, не пояснює. Суд обрав чоловіку запобіжний захід шістдесят діб тримання під вартою. Йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Із лютого майже півтори тисячі людей звернулись до центрів життєстійкості, що діють у Рівненській області. Їх в регіоні чотири, розташовані у Рівному, Володимирці, Здолбунові та Березному. Завдання центрів – зниження загального стресу та підтримка тих, хто потрапив у складні життєві обставини. Там люди отримують допомогу від фахівців із соціальної роботи і психологів. Крім того, у закладах проводять різноманітні групові заняття та тренінги, їх вже відбулося понад вісімдесят. Створення центрів життєстійкості – експериментальний проєкт Мінсоцполітики і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин традиційно чекайте у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах сфери, аби завжди бути в курсі актуальних новин регіону. До зустрічі!